Мати загиблого воїна попросила посадити липу біля школи, їй відмовили, але дерево з'явилось. І не лише одне. Пані Галино, я вас прошу, це ж школа, тут діти, не треба нагнітати. Нагнітати. Та липа, вона ж буде нагадувати про війну, про смерть. Вона має нагадувати, бо мій син помер, щоб ці діти взагалі ходили сюди. Мовчання. Директор школи відвів очі. Ми поговоримо з радою, але офіційно ні, це не узгоджено. Вона стисла в руках фото. На ньому Андрій, її син, усмішка, камуфляж і погляд, який вона носить у собі, відколи тіло привезли без нього. Добре, відповіла мати, тоді посаджу сама. Без дозволу не можна. А коли його вбили, у когось питали дозволу. А через 2 тижні на шкільному подвір'ї з'явилась липа. Її ніхто не бачив, як посадили, але вона стояла. І наступного ранку біля неї хтось залишив фото і записку за кожного, хто не повернувся, але живе тут у нас. Підпишись на канал, якщо вірите, що пам'ять – це не формальність, а душа народу. Ви мене вибачте, пані Галино, але шкільне подвір'я – це громадський простір. Директорка говорила тихо, але з притиском. А мій син, виходить, загинув не в громадському сенсі? Чи пам'ять про нього теж має окремий дозвіл? У кабінеті було задушливо. Стіл із пластиковим покриттям, вазон на підвіконні і прапорець у куточку – усе виглядало бездоганно стерильно. Ніби тут ніколи не плакали. Андрій загинув рік тому під Кліщіївкою. Сапер, молодий, упертий. Коли тіло привезли додому, труну не відкривали. Вона залишилась лише з фото, тим, що він надіслав востаннє, на фоні дерева. Мамо, коли повернусь, посадимо липу. Пам'ятаєш, як у дитинстві? Він не повернувся, але пам'ять так. Вона звернулась до школи, де він колись навчався. Хочу посадити липу на подвір'ї, на згадку, без табличок, просто дерево. Пані Галино, ми розуміємо, але є процедура, комісії, погодження з місцевою радою. І що вони скажуть? Що дерево зайве? Скажуть, що час іде, що треба рухатись далі. Галина посміхнулась. Тихо, гірко. Час іде, але не всі за ним встигають. Хтось залишається в землі. Вдома вона довго мовчала. На столі чайник, чашка й уламок медалі, яку віддали разом із речами сина. Андрію, прошепотіла, ти хотів дерево, тепер його бояться. Бо бояться згадати, що ти був. Їй подзвонила подруга. Як ти тримаєшся? Не тримаюсь, стою. Це різне. Школа що каже? Нічого, вони освітяни, вчать мовчати краще, ніж говорити. Наступного ранку вона купила саджанець, маленька липа, без листя, без зайвого. Продавець подивився на неї довго. Для кого? Для мого сина. Він хотів дерево, а тепер має лише небо. Візьміть ще трохи добрива, за мій рахунок. Упаковка хруснула в кишені пальта, а серце знову стислося.
Бо було відчуття, її знову не пустять, навіть до спогадів. Уночі вона встала, одягла темне пальто, сховала саджанець у сумку. Шкільне подвір'я порожнє, тиша. Вибрала місце біля старого каштана, де Андрій колись вперше читав вірша перед класом. Руками, що тремтіли, викопала ямку, обережно поставила липу, засипала, ніхто не бачив. Але вона відчувала, він поруч. Тепер ти вдома, сину, там, де тебе не чекали, але де ти все одно залишився. На ранок директорка вийшла на подвір'я. Що це? Липа, сказав двірник. Ніхто не бачив, хто посадив, але стоїть, і таблички нема, тільки фото, на стовбурі чорно-білий знімок. Усміхнений Андрій. Під ним папірець, прибитий кнопкою. Він живий, бо ми пам'ятаємо. Діти зупинялись і читали. Хтось сміявся нервово, хтось мовчки проходив повз, а хтось залишив свій листочок поруч. І тоді почалось те, чого не очікував ніхто. Бо за кілька днів біля липи з'явилась друга. Друга липа з'явилась несподівано, так само вночі, трохи менша, слабша, ще без кореневої основи. Але була, і на неї також повісили фото. Цього разу стареньке, з пожовтілими краями. Чоловік у формі ще радянського крою, але з тризубом на грудях. Підпис: «Мій тато, 2014, Луганщина». Ми так і не попрощались. Коли директорка дізналась, викликала педраду. Ми не можемо перетворити шкільне подвір'я на меморіальне кладовище. Але це ж дерева, сказала вчителька української. І пам'ять. А якщо завтра ще хтось посадить, а післязавтра ще, ми втратимо контроль. У цьому реченні й була вся суть – втратити контроль над тим, що люди хочуть пам'ятати. Галина сиділа вдома, коли їй зателефонували. Ви знову садили? Ні. Але це через вас. Ні, це через вас. Бо коли пам'ять ховають, вона проростає сама, як трава крізь бетон. В той самий день хлопець на ім'я Тимур, одинадцятикласник, вийшов на середину класу. Мій батько загинув торік. Ми нікому не казали. Чому? Спитала вчителька. Бо нам казали, не варто, щоб не травмувати. А тепер я хочу посадити дерево. І хай усі знають, тато не зник. Тато – корінь, з якого я виріс. Увечері він написав пост у шкільному чаті. Я посаджу липу. Хто хоче приєднатись, приходьте вночі. Без галасу, без камер. Просто разом. І прийшли. Шестеро учнів, троє батьків, один учитель і одна бабуся, сусідка Галини, яка тихо принесла термос із чаєм.
Вони мовчки викопали ямку, посадили третє дерево і написали на картонці: «За тата, за дядька, за всіх, кого не дочекались». На ранок вся школа гуділа. Ще одне, вони що, збираються гай посадити? Та це вже якесь божевілля. А хтось сказав: це сміливість, бо сказати вголос, що втратив, і не соромитись, не кожен зможе. У кабінет директора прийшов батько одного з учнів, капітан запасу. Я чув, ви проти дерев. Я не проти, але ж це школа. А школа для чого? Для оцінок чи для совісті? Він поклав на стіл фото. Це мій брат, 2016, Авдіївка. Теж хотів посадити дерево. Не встиг. Я зроблю це за нього. І якщо треба, зі всіма дозволами. Але ви маєте розуміти, це вже не про формальності, це про обличчя. І його ми або збережемо, або втратимо. Ввечері Галина знову вийшла на подвір'я. Тепер дерев було 4. Кожне з фото. І кожне з історією, яку ніхто не наважувався розповідати раніше. Вона обійшла їх по черзі, зупинилась, присіла і прошепотіла. «Андрію, ти ж казав, посадимо липу, а бачиш, ми посадили ліс». Дерева стали символом для одних пам'яті, для інших непокори, а для місцевої влади непередбачуваної проблеми. У райвідділі освіти закипіла розмова. Ви що там робите? Це ініціатива батьків. У вас школа перетворюється на цвинтар, діти щодня ходять повз портрети загиблих. Це психологічне насильство, це реальність, сухо відповіла вчителька історії. Але в протоколі записали: провести роз'яснювальну роботу, розглянути варіант демонтажу несанкціонованих насаджень. Через день у школі з'явився лист. Просимо забезпечити безпеку шкільної території, усунути неузгоджені об'єкти, що можуть викликати деструктивні емоції у дітей. Підпис: начальник відділу освіти. Печатка, як вирок. Коли Галина дізналась, не плакала, просто зібрала документи сина, медаль, фото, посвідчення і пішла до школи. У вестибюлі шум, батьки сперечаються з адміністрацією, вчителі опускають очі, діти мовчки визирають з класів. Галина пройшла повз усіх, сіла за стіл у актовій залі, взяла мікрофон. Я не чиновник і не активіст, я мати. І я хочу сказати одну річ. Мій син загинув не для того, щоб ви боялись його фото. У залі запала тиша. Вона продовжила. Ви кажете, травмує. А що, війна та не травмує? Чи краще її не бачити? Я не змушую вас плакати, але якщо ви стираєте пам'ять, ви знову вбиваєте наших дітей. Вже вдруге у кутку зали піднялась рука. Хлопчик, тихий. А можна я скажу? Кажи, синочку, мій тато загинув, і я боявся сказати. Але коли з'явилась перша липа, я вперше не соромився.
Бо я теж хочу, щоб хтось пам'ятав, і я посаджу дерево, навіть якщо його зріжуть. Ці слова зняли на телефон і виклали в мережу. Через 12 годин відео зібрало 320 тисяч переглядів, а ще десятки коментарів. Пам'ять – це не емоційна маніпуляція, це основа нації. Моя сестра не повернулась із фронту, і в нас навіть таблички немає. Посадіть дерево і у моєму місті. Я допоможу. Районна рада відреагувала сухо. Ми не коментуємо інтернет-активність, але наступного дня на подвір'я школи приїхала бригада комунальників з бензопилами із завданням прибрати, без імен, без розмов. Та коли вони ступили на територію школи, біля кожного дерева вже стояли діти. У мовчанні, в ряд, як на варті, а перед ними Галина. Рубайте, але почніть з мене. Чоловіки з бензопилами не рушили з місця, і тут сталася тиша. Така глибока, що було чути навіть осінній вітер у гілках молодих лип. А тоді один із робітників поклав пилу на землю. У мене брат загинув під Волновахою, я не буду цього робити. І пішов. За ним другий, потім третій. Галина зітхнула. А з-за рогу школи вийшла журналістка. Я все зняла, ви не проти? Навпаки, покажіть, бо ця країна має знати. Тут росте не гнів, а пам'ять, і вона має коріння. На ранок шкільне подвір'я було іншим: 7 лип, 7 фото. І жодного слова на стіні школи, але вся країна вже знала, що тут сталося. Відео, де Галина стоїть перед комунальниками, розлетілося по Телеграм, Фейсбук, Тікток. Журналістка зняла коротке інтерв'ю. Ви не боїтесь, що дерева все ж знищать? Я боюсь тільки одного, що ми виростемо дітей, які не знатимуть, за що живуть. Це було сказано тихо, без пафосу, але коментарі не зупинялись. Мій батько загинув під Бахмутом, я теж посаджу липу під вікнами школи. Україна – це ми, і ми пам'ятаємо. Дайте Галині орден, хоча б замість того, що вона втратила. В районній адміністрації кипіли. Це провокація, це любов, сказав хтось із молодих чиновників. І вам її не зупинити. Тим часом одна з лип, найменша, слабенька, почала в'янути. Вчителька біології прийшла вранці з лійкою, але вже там була дівчинка з 5 А. Стояла навколішки і поливала деревце з пластикової пляшки. Це мій хрещений. Він загинув минулого місяця. А ти сама вирішила? Так, мама не дозволяла. Але я сказала, він же не зник. Він виріс у мені. У той самий день Галині написали з волонтерської організації.
Ми б хотіли створити всеукраїнську акцію «Дерева пам'яті». Ви – її серце. Дозвольте нам допомогти». Вона не одразу відповіла. Сіла біля вікна, витягла фото Андрія. «Ти це почав, а я просто доглядаю те, що ти посадив у мені». І тоді вона зрозуміла: ці липи – це не лише про загиблих, це про живих, які вчаться не мовчати. Увечері до неї подзвонили з незнайомого номера. «Пані Галино?» «Так, я Олександр, колишній командир Андрія. Я довго не наважувався, бо мав сказати вам дещо ще давно. Кажіть». Тиша, а потім тихий голос. «Андрій перед смертю врятував нас усіх. Він кинувся на міну. Ми мали встигнути вибігти з оточення. І він це зробив. Свідомо. І перед тим він сказав: «Скажеш мамі, що я в листі, що я виросту». Галина притулила слухавку до грудей і заплакала вперше по-справжньому. Наступного ранку до школи приїхали журналісти з національного телебачення. Директорка в розгубленості. «Я не давала дозволу на інтерв'ю, а ми не вас прийшли знімати». Під липами вже чекали діти. Вони тримали в руках таблички з простими словами: «Пам'ятаємо, живе в нас, наш герой, наш корінь». І тут журналістка запитала Галину: «Ви почали щось більше за себе. Ви усвідомлюєте це?» Галина подивилась на дерева, на дітей, на фото в рамочках і сказала: «Я просто посадила пам'ять, а вона сама вирішила, ким стати, і я її не зупиню». Акція «Дерева пам'яті» розрослася. Спочатку село, потім сусідні громади, а далі Львів, Київ, Харків, Дніпро, навіть прифронтові містечка. У кожному саджали липи, у кожному хтось тримав фото, а в центрі завжди стояло те саме ім'я – Андрій. Бо саме з нього все почалось. Коли липа з'явилась біля МОН, почалась буря. «Що це таке? Ми не погоджували». «Це ініціатива знизу», – відповів хтось тихо. «Це анархія». «Це пам'ять», – сказала молоденька помічниця міністра. «І її вже не викопати». У школі, де все почалось, уже стояло понад 10 дерев. Галина щодня проходила повз. Кожного разу зупинялась біля першої липи, гладила тонку кору. «Андрію», – шепотіла, – «ми виросли з того, що ти залишив». До неї подзвонили з Києва. «Пані Галино, доброго дня». «Доброго. Ми представляємо Європейський освітній фонд». «Так. Ми хочемо запросити вас до Брюсселя, розповісти про вашу ініціативу. Це важливо, щоб Європа знала, як Україна зберігає пам'ять». Галина довго мовчала. «Я проста жінка, і саме тому вас мають почути». У селі почали шепотіти. «Поїде? Та де їй? А може й добре, треба, щоб чули».
Директорка школи звернулась до громади. Треба збирати гроші на поїздку, це ж наша честь. І тоді в клубі зібрали збори: пенсіонерки, школярі, фермери. Кожен кинув хто 50, хто 100 гривень, хтось яблука на дорогу. І вперше Галина відчула, вона не одна. Наступного дня приїхав новий районний чиновник. Молодий, амбітний. Пані Галино, ви маєте розуміти, це вже політика, це пам'ять. Але є рамки, а ви коли своїх хоронили, рамки шукали. Той знітився. Просто ви можете стати мішенню. Я вже нею була, коли мого сина привезли в закритій труні, далі нічого не страшно. У день від'їзду все село зібралось на вокзалі. Станція стара, облуплена, але цього разу мов святиня. Діти тримали в руках паперові липові листки. На кожному ім'я загиблого. Один хлопчик подав Галині свій. Це мій дядько. Він сміявся, що не повернеться, але я вірю, він тут і хоче, щоб ви розповіли про нього. Галина обняла хлопця. Я розповім про всіх. Навіть якщо вас не зрозуміють, навіть якщо мене не почують, головне, щоб ми самі не забули. У потязі вона сиділа біля вікна, в руках стопка фото, а в сумці конверт із землею з-під першої липи. На серці тиша, не як порожнеча, а як готовність, бо коли твоє дерево виросло, час стати тим, хто садить далі. Брюссель зустрів її холодно, у прямому сенсі. Осінь тут пахла каменем, кавою й мовами, які мішались у повітрі. У Галини скромна валіза, пальто, фото в конверті й ґудзик від Андрієвого бушлата в кишені. «Доброго ранку», – сказав чоловік у костюмі. «Я ваш перекладач, Павло. А що, якщо я говоритиму без перекладу? Тоді говоритимете серцем». Зала була світла, сучасна, з екранами, прапорами і прапорцями. Її запросили на форум «Освіта і пам'ять у часи війни». Поруч виступи з Польщі, Франції, Естонії, сухі презентації, таблиці, плани, а тоді вона. Я не маю слайдів, у мене тільки син, і його немає. Я Галина, з маленького села, посадила дерево, тепер росте гай, бо люди хочуть пам'ятати, а не мовчати. А тоді вона вийняла фото. Це Андрій, він хотів посадити липу. Не встиг, тепер липа росте і росте в мені. Бо коли у вас відбирають найцінніше, ви можете або кричати, або садити. Я обрала друге. Зала мовчала. Ви боїтесь смерті? Запитали з аудиторії. Боїтесь забути. Бо смерть – це кінець, а забуття – знищення. А в Україні ми вчимось жити втратами, які ростуть корінням у серце. Після виступу до неї підійшли кілька жінок. Я з Польщі. Мій чоловік загинув у Афганістані, а мій у Чечні. Я тоді думала, що ми самі в цій тузі.
А ми самі, доки не сядемо під чиїмось деревом. Одна пані простягнула долоню. Де ви посадили першу липу? Біля школи. Ми приїдемо побачити і теж посадити. У готелі Галина сиділа біля вікна. Кам'яне місто жило своїм життям, але у її голові тільки подвір'я школи, діти, фото і голос Андрія. Посадимо разом. Постукали. Пані Галино, у вас відвідувач. Хто? Він каже. Просто прохожий із Варшави. У лобі стояв чоловік років 50. У руці маленький горщик із саджанцем липи. Я Міхал, мій батько був офіцером. Загинув у 2022-му. Я дізнався про вас із новин. Мені дуже шкода. Не треба. Він хотів, щоб його смерть мала сенс. І сьогодні, вперше за 2 роки, я відчув, що вона його отримала. Він простягнув їй липу. Посадіть її вдома. Від нас. Бо пам'ять не має національності. Вона або є, або нас немає. Галина взяла дерево. Сльози котились мовчки. Я посаджу поряд із сином. І знаєте, я теж посаджу в Варшаві, на шкільному подвір'ї. І скажу, так виглядає пам'ять, не постамент, а листок, не мрамор, а життя. У літаку додому Галина не могла заснути. Тримала корінчик липи, як дитину, і в думках повторювала: тепер нас більше, тепер мій Андрій не сам, тепер ми ліс. Галина повернулась до села, наче до рідної землі, яку вперше відчула як точку сили. На пероні ті самі діти, ті самі обличчя, тільки інші очі. Ви справді були у Брюсселі, шепотіла дівчинка. Більше скажу, я говорила там українською, і всі слухали, бо правда не потребує перекладу. Вона принесла липу з Польщі і посадила її не біля школи, а в центрі села, біля старої зупинки, де раніше збирались пенсіонери, діти, пліткарі, вуличні музиканти. Тут буде дерево з Європи, щоб знали, пам'ять ходить без кордонів. Після цього її запросили до школи. Директорка трохи зніяковіла, підвела її до сцени. На стіні новий банер. Коли забуваємо минуле, всихає майбутнє. Липи пам'ятають. У той день зателефонували з Міністерства освіти. Пані Галино, доброго дня. Вітаю. Ми щойно з наради і маємо до вас пропозицію. Я слухаю. Ми хочемо зробити дерева пам'яті всеукраїнською програмою на рівні офіційного проекту школи, сади, алеї, з вашої ініціативи, під вашим ім'ям. Вона мовчала кілька секунд. Це велика відповідальність. І ви саме та, хто не злякається її. А ще це честь, не моя, а тих, хто мовчки лежить під нашими ногами і росте нами. У клубі зробили зустріч громади. Приїхали телевізійники, журналісти, активісти. Діти читали вірші. Один хлопець приніс гітару і заспівав пісню про брата, який пішов сапером, а став корінням.
У кінці вечора Галина вийшла до мікрофона. Я не мріяла про те, щоб мене слухали. Я мріяла, щоб сина не забули. А тепер я розумію, ми всі стали голосами тих, хто вже не скаже жодного слова. Після виступу до неї підійшов незнайомий чоловік. Доброго вечора, я Олег, представник уряду. Щось не так? Навпаки, ми хочемо, щоб ви приєднались до Національного комітету з культурної пам'яті. Я не посадовець, і саме тому ви нам потрібні. Увечері вона сиділа вдома біля лампи. На столі папери, запрошення, конверти і фото. Андрій у камуфляжі, усміхнений. Сину, мені страшно, але якщо пам'ять нести нікому, її кинуть, а я не дозволю. У вікні шкільне подвір'я. Дерева шелестять, і кожен листок як голос, як пам'ять, як наказ жити гідно. Весна в Києві пахла пилом, липою і натовпом. Галина стояла в серці столиці, на алеї, де тепер було 23 молодих дерева, кожне з табличкою, кожне з іменем, жодних звань, жодного пафосу. Просто Ігор, 24 роки, сапер. Просто Катерина, медик, 3 ротації. Просто батько, чоловік, герой. Це був офіційний запуск національного проекту. Її запросили як авторку. Міністри тисли руки, камери клацали, але всередині було порожньо. Ви не раді? Спитала помічниця. Радість – це коли дитина приходить зі школи, а не тоді, коли ти садиш дерево, бо її вже нема. Після урочистостей до Галини підійшла група дітей. Мовчки подали конверт. Це що? Це малюнки. Ми кожне дерево змалювали, щоб залишити в шкільному альбомі. Вона відкрила олівцеві картинки, кора, листя і завжди серце поруч. На одному її Андрій, поруч вона і напис «Я не боюсь, бо мама пам'ятає». Увечері вона повернулась до готелю, розклала малюнки на ліжку, обійняла подушку і вперше за довгий час не плакала, просто дихала. Бо пам'ять – це не про сльози, це про дихання замість на тих, хто не може. У наступні тижні дерева з'являлись по всій країні, у Чернівцях біля університету, у Миколаєві посеред розбомбленого парку, у Сумах на руїнах школи, яку відбудували. В кожному місці з'являлась своя Галина, своя історія, і її ім'я ставало частиною руху, не брендом, а прикладом. Та попри це всередині щось тріщало. Андрію, шепотіла вона щоночі, я стала тим, ким не хотіла, символом, але я просто мама. Іноді мені хочеться просто мовчати. Одного разу вона зібралась піти з проекту, написала заяву, поклала в конверт. Уже хотіла віднести, коли подзвонили зі школи. Пані Галино, вибачте, ви можете прийти завтра, діти щось приготували. Добре. Наступного дня в актовій залі сиділи 27 учнів. Кожен тримав у руках аркуш. Один за одним вони вставали і читали: «Я посаджу дерево для діда.
Я пам'ятаю маму, хоча мені було 4. Я мрію, щоб моє дерево не було ні для кого». У кінці дівчинка підійшла і поклала їй на стіл записку: «Ти не символ, ти корінь, а ми вже листя. Ми дихаємо, бо ти є». Вдома вона порвала ту заяву і вийшла на двір, притулилась до липи, а на вітрі шелестів її Андрій. «Мамо, не йди, ми ще не доросли». Минуло 2 роки, липи вже не були тендітними, їхні гілки почали сплітатись між собою, як сплітались імена, як з'єднувались долі, як з'являлись нові обличчя біля кожного дерева. Галина стояла у Вишеграді, маленькому містечку на кордоні між Угорщиною та Словаччиною. Тут відкривалась перша міжнародна алея пам'яті. Поруч із нею литовці, естонці, поляки. Кожен із саджанцем у руках, із фото. «Ви почали це», – казав координатор. «Ні», – відповіла вона, – «це почали ті, кого вже немає. Я тільки не забула». Виступи були короткі, сльози справжні. Коли прийшов її час сказати слово, вона вийняла згорток. «Я привезла землю із подвір'я школи. Де перша липа? Я не можу сказати всіх імен, але можу посадити пам'ять і дати їй шанс. Не померти, а рости». Вона стала на коліна, поклала жменю землі і сказала: «Андрію, бачиш, ти тут і ти не один». Після церемонії до неї підійшов чоловік із бородою і стареньким листом. «Ви Галина?» «Так, я служив із вашим сином. Ми разом були в той день, коли, я слухаю, він мені щось залишив, не встиг передати. Це лист до вас». Руки затремтіли. Вона сіла на лавку, розгорнула. «Мамо, якщо читаєш, значить, мене вже немає. Але я хочу, щоб ти не плакала, бо я посадив у тобі щось більше за смерть. Якщо хочеш, посади дерево. Якщо не зможеш, не страшно, просто говори за мене і дивись в очі тим, хто забув, за що ми живемо. Ти сильніша за біль, бо ти моя мати». Вона не плакала, просто сиділа, а потім встала і пройшлась алеєю. Діти з різних країн тримали гілки, посаджені того дня. І один хлопчик сказав українською: «Я не знав, як виглядає герой. Тепер знаю, це дерево. І ви». Коли вона повернулась додому, її зустріли як світло. Школа вже мала свою книгу пам'яті. Кожна липа – QR-код із історією. Вчителі проводили екскурсії, діти читали вірші, а в центрі лавка. На ній напис: «Тут сиділа мати, а поруч виросла країна». Галина присіла, поклала долоню на стовбур, заплющила очі. «Андрію, ти навчив мене не боятись, не мовчати і любити життя, навіть коли в ньому більше порожнечі, ніж людей». І дерево шелестіло, м'яко, наче погоджувалось, наче відповідало, бо пам'ять не камінь, вона листок, який ніколи не опадає.